Четвер, третє квітня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Кривий Ріг у жалобі. Кривавий російський обстріл забрав життя чотирьох людей. Серед поранених восьмирічний хлопчик. Вчора надвечір окупанти атакували балістикою густонаселений район міста. Побито будинки, заправку та адмінбудівлі. Більше про наслідки чергового російського терору розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він наживо з Кривого Рогу. Марко, вітаю.
Олено, вітаю. Поки офіційний Кремль цинічно звинувачує Україну в небажанні припиняти вогонь, у Кривому Розі на Дніпропетровщині розбиті горем люди прощаються із загиблими внаслідок вчорашнього підступного ракетного удару по місту. Вчора надвечір окупанти завдали балістичного удару по Кривому Рогу. Відео з моментом атаки потрапило на камери. Жах, який пережив Кривий Ріг в перші години після удару, забути неможливо. Тіла вбитих російською ракетою людей та поранених вибуховою хвилею лежали просто вздовж дороги. Під удар потрапив житловий район. Обстріл забрав життя чотирьох людей.
Буквально хвилина і все, ні, нікуди не успієш прибіжати. Отак. А так що дуже, дуже страшно.
На ранок стало відомо, загиблі – це два чоловіки та дві жінки. Жінки – працівниці автомийки. В момент атаки вони перебували на роботі. А один з загиблих чоловіків просто їхав повз епіцентру удару на авто.
Загибший хлопчик з дівчиною їхав, відірвало голову. Така ситуація.
Збільшилася кількість поранених до сімнадцяти. одинадцять з них у важкому стані. Серед травмованих восьмирічний хлопчик. За уточненою інформацією, його стан на ранок покращився. Дитина пережила сильний шок.
Це ужас. Даже не передать, не дай Бог, комусь таке горе. Це, це сильне горе. Потерять, потерять близьких людей – це вообще.
Вибуховою хвилею тут пошкоджено близько десятка багатоповерхівок, автівка, А З С. Шоковані люди разом із комунальниками наразі ліквідовують наслідки чергової атаки.
Після вчорашнього прильоту по нашому металургійному району є пошкодження в двох будинках, тому з вчорашнього дня працює штаб. Вчорашнім днем були містом надані бригади для відновлення і усунення пошкоджень, які маються на будинках.
Олено, і на цю мить у нас це вся інформація. Більше ми розкажемо протягом наступних випусків новин.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз перебуває в Кривому Розі і розповів, як місто оговтується після вчорашнього вечірнього обстрілу міста.
Вночі над Дніпропетровщиною наша П П О знищила десять ворожих безпілотників. Втім, були і влучання у Павлограді внаслідок дронової атаки побиті вікна в адмінбудівлі та двох п'ятиповерхівках. А в Межівській громаді Синельниківського району пошкоджені будівлі. Окупанти запустили зо два десятки Б П Л А по Харківщині. В Дергачах поранено п'ятдесятисемирічного чоловіка. Пошкоджені житлові будинки. У Харкові найбільше дісталося Київському району. Зайнялися пожежі. Пошкоджено підприємства та приватні будинки.
Це вже п'ятий масований обстріл міста Харків за цей тиждень. Для ударів черговий раз росіяни використали групу Б П Л А «Герань-два». Влучання здебільшого по промисловій зоні. Також зафіксовано два влучання біля приватної житлової забудови. За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження. Тривають огляди місць подій.
Одна людина загинула, семеро поранених на Донеччині. Окупанти за добу двадцять три рази обстріляли населені пункти області. Понівечені адмінбудівлі та більше десятка будинків. Є руйнування і на Запоріжжі. Там окупанти били з авіації, Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та артилерії. Пошкоджено приватні будинки та багатоповерхівки, поранених немає. Загалом цієї ночі ворог скерував на Україну тридцять дев'ять безпілотників. Наші захисники збили двадцять вісім з них, ще сім локаційно втрачені.
Є, ціль знищена! Ціль знищена!
Уряд дозволив критичній комунальній інфраструктурі бронювати до сімдесяти п'яти відсотків працівників. Це стосується підприємств, що забезпечують тепло та водопостачання, а також вивезення твердих побутових відходів. Таке рішення дозволить зменшити дефіцит кадрів у сфері комунальних послуг і забезпечити безперебійну роботу критичних об'єктів у воєнний час, пояснили в уряді. Мешканці одразу кількох житлових масивів Дніпра – Північний та Південний, а також селища Шевченко роками потерпають через відсутність нормального водопостачання. Годинами стоять у чергах до колонок за технічною, а питну носять баклажками з магазинів. Чому у дніпрян часто сухі крани та як вони виживають у безводді, наш Роман Михальчук намагався розібратися.
Ось так часто запасаються водою мешканці житломасиву Північний.
Я вже устала от этого.
Я вже втомилась від цього. Я вже хочу, щоб ввімкнули ту воду, щоб не мучитись і не бігати.
Ми вчора молили Бога, що дощ пішов. Це така красота була.
Шість днів без води. Ну, чесно, вчора реально люди збирали воду з, з стоків, з калюж черпали.
Майже тиждень без води. Це житломасив Північний, а це черга жителів району за водою. Її в будинках немає через аварію. І ось так, кажуть місцеві, можна простояти зо дві години.
Місцеві жителі кажуть, аварії на тутешньому водопроводі трапляються постійно, тож до відсутності води в кранах вже звикли.
Взагалі ця ситуація вже, ну, років тридцять, мабуть. Ну, тобто це не вчора і не цього місяця почалось. Кожну неділю, як мінімум, а іноді буває таке, що там за неділю може чотири дні не бути води.
Місцева влада на звернення громадян лише розводить руками, бо водогін на житломасиві належить Укрзалізниці. Люди туди постійно звертаються, втім відповідь одна.
Укрзалізниця відписується, що в них завжди немає грошей, немає фінансування. На те, щоб робити заміну труб комунікацій, мережі у нас дуже старі, їм вже по п'ятдесят-сімдесят років.
Зараз жителі буквально у відчаї, бо змушені стояти у довжелезних чергах до колонок, аби набрати хоча б технічної води. Віра, жителька району, каже, щодня на базові потреби їй потрібно щонайменше сорок літрів води.
Я інвалід второї групи. Я інвалід другої групи. Мій чоловік інвалід першої групи. Без ніг, на кріслі колісному. Мені самій це дуже важко тягати. сорок-шістдесят літрів додому носити, в черзі он там стояти. Та це просто жах, передати не можна.
Про літніх людей годі й говорити. Щоб змити у вбиральні, дехто набирає воду просто у калюжах поблизу будинку.
Я вчора десять баклашек із э, сливника, вот с трубы такой сливника набрала, выносила воду. А бабушка рядом брала э, мисочка така і от черпала з лужи в відро і несла додому воду змивати. Вона каже, моя унітаз нема чим змити. А що старичкам робити?
Втім, якщо технічну воду бодай якось ще можна набрати, з питною буквально катастрофа, кажуть люди. Її підвозить лише одна машина двічі на день.
В магазинах води вже нема. Коли так довго нема води, невже не можна поставити декілька машин, які будуть цілодобово працювати, щоб люди могли приходити набирати воду, бо не всі можуть її качати навіть. У людей не вистачає сили її качати.
Коли наша знімальна група поверталася з житломасиву «Північний», побачила кілька машин. Вирішили дізнатися у водія однієї з них, куди везуть і для кого. Виявилося, це ініціатива приватного підприємця.
Ініціатива директора. Вчора побачили по новинам, що у людей нема води. Вирішили допомогти безкоштовно привезти воду.
А це вже житломасив «Південний». Тут також немає води. І все через ту саму проблему на Північному. Діряві труби та постійні пориви, бо комунікації в цих мікрорайонів спільні. У Катерини двоє дітей. Жінка каже, доводиться пристосовуватися.
У нас тиждень нема води, благодаря, що є бутилки, ми набираємо технічну воду, щоб помити посуду, дітей руки, ноги помити. В кранах води зовсім нема.
Ні одної, ні другої, ні гарячої, ні холодної. Зовсім. Як жити далі, ми не розуміємо.
На цьому ж житломасиві навіть технічну воду набирати можна лише в двох колонках. Жителі кажуть, на весь район цього замало.
Ми хочемо привернути на даний час увагу, бо на цьому районі проживають мінімум п'ять тисяч людей населення. Інші райони мають підвіз води, не мають якісь сповіщення. Ми цього не маємо взагалі.
У розпачі через постійну відсутність нормального водопостачання мешканці двох житломасивів та селища Шевченка вирішили звернутися до уповноваженого України з прав людини. Наразі збирають підписи.
Ми е, пишемо письмо Дмитрію Лубінцю, е, це омбудсмен по правам е, е, людини в Україні. Е, І е, до нього звертаємося зі скаргою, щоб вони якось реагували. Ми маємо право на те, щоб отримувати якісні послуги.
У профільному підрозділі Укрзалізниці в систематичному засміченні мереж та аваріях на водопроводі звинувачують місцевих жителів. Кажуть, люди кидають в каналізацію різний непотріб. Щоб пробити труби, використовують струмінь води під високим тиском. І таке часте очищення призводить до швидкого зношення системи.
Перша проблема, яка була, це е, жителі, які кидають в каналізацію різний непотріб. Труба залізобетонна, е, ну, вже не видержала. сімдесят другий рік постройки е, самою насосною, десь вона прохудилась.
Поки ж ми готувались уже до ефіру, мешканці багатостраждальних житломасивів повідомили, вода нарешті з'явилася, але в соцмережах люди вже жартують, чи надовго цього разу. Роман Михальчук, Денис Єлисавенко і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі загинуло велике поголів'я сільськогосподарських тварин. Живцем згоріли шістдесят свиней. Пожежа виникла у приватному секторі. Густий дим було видно далеко від осередку. Загоряння, окрім загиблих тварин, ще частина отримала опіки. Вщент згоріло приміщення, де вони перебували. З людей ніхто не постраждав. Причини займання встановлюють правоохоронці. Складне поранення, сім годин евакуації та п'ять операцій. Далі історія захисника Михайла, який лікується в одному з реабілітаційних центрів Дніпра. Що мотивує військового знову стати на ноги та як триває відновлення? Дивіться в нашому матеріалі. Михайло тридцять вісім, родом з Івано-Франківщини. До повномасштабної війни чоловік працював ветеринаром, опікувався сільськогосподарськими тваринами. Рік тому отримав повістку і без вагань став до лав Зе Ес У.
Краще зараз я, ніж по тому місяці.
Михайло опинився в саперному батальйоні, брав участь у розмінуванні Харківщини та виконував обов'язки бойового медика. Пізніше потрапив до штурмового підрозділу на Курському напрямку. Там і отримав поранення. Автоматна черга роздробила кістку ноги.
Відбилися, відстрілялися, еф пі вішки наші прикривали, мінометка наша прикривала, від, теж відхід.
Виходили десь, ну, десь порядку сім годин виходили. Так ну, не можна було вийти швидко. Бо треба було ще й бій вести, я зрозумів, що, що кажу, моя нога в моїх руках. Пораненого закинув на здорову і поповз.
Михайлу допомогли знання тактичної медицини. Він самостійно регулював тиск турнікета. Завдяки цьому і зберіг ногу. Після евакуації переніс п'ять операцій. Зараз проходить курс лікування в реабілітаційному центрі «Рекавері». З ним працює мультидисциплінарна команда фахівців.
Наша задача додати йому амплітуду в колінному суглобі зробити і збільшити силу нижніх кінцівок так само, то витривалість що має бути. Це ще дуже довгий процес буде.
У відновлювальній програмі вправи для зміцнення м'язь, поступове навантаження на ногу та робота над координацією.
Взагалі, а це позбутися милиць. Наразі це ще мінімум рік не буде можливим.
Фахівці кажуть, у Михайла вже є хороші результати. Амплітуда руху в колінному суглобі збільшилась на тридцять відсотків, але попереду ще багато роботи. Чоловік же мріє після лікування повернутися до своєї ветеринарної діяльності.
Штурмувати я вже не зможу. Ну, фізично не зможу. Плюс зараз шість місяців ще, ну, не можна буде ставати на кінцівку. За шість місяців може багато що змінитися. Все-таки, ну, розглядаю більше варіант, як далі працювати по, по спеціальності.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу. Дніпропетровщина у топ три регіонів України за кількістю безробітних. В області їх майже дев'яносто три з половиною тисячі, і це друге місце в антирейтингу. Найбільше ж незайнятого населення у Харківській області – майже сто тисяч громадян. На третьому місці Сумщина. Загалом в державі наразі один мільйон триста тисяч українців не мають роботи. Це офіційні дані, але насправді безробітних може бути значно більше, враховуючи незареєстрованих. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках новин.